Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами простим, але дуже смачним рецептом. Салат із буряків. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Висипаємо у миску. Яйця нарізаємо на невеличкі шматочки. Кладемо у іншу миску. Відварені буряки натираємо на крупній терці. В глибоку миску вкладаємо натерті відварені буряки. Додаємо нарізані яйця, подрібнені горіхи. Солимо, перчимо до смаку. Вдавлюємо 3 зубчики чеснику. Додаємо 2-3 столових ложки сметани або натурального йогурту. Все ретельно перемішуємо, і наш салат готовий.